Отже, обраний президент США Дональд Трамп зустрінеться з Путіним наступного року. І наразі йде навіть активна підготовка. Про таке пише видання «Вашингтон Пост». Ця зустріч може змінити геополітичний баланс. Путін прагне домовитися про поділ світу на сфери впливу, де рашисти матимуть домінування в Україні, Грузії та інших пострадянських країнах. Водночас Трамп націлений на укладення угоди про мир в Україні, яка підкреслить його статус миротворця на світовій арені. Втім, Європа та Україна, ймовірно, виступлять проти таких домовленостей. Поділ сфери впливу, запропонований Путіном, може послабити НАТО і поставити під загрозу безпеку Європи, зазначає видання. Водночас Трамп може прагнути послабити союз між Ерефією та Китаєм, хоча експерти сумніваються в успішності такого підходу.
І після аварії російських танкерів в Керченській протоці мазутна пляма вже забруднила сто шістдесят кілометрів узбережжя Р Ф. Екологи попереджають про можливе забруднення українських берегів та масову загибель морських тварин. За словами директорки офісу Грінпіс Україна Наталії Гозак, наслідки спостерігатимуться найближчими днями. Нагадаю, минулого тижня в Керченській протоці два російські танкери потрапили в аварію. Один сів на мілину, інший ліг в дрейф і розломився навпіл. На, внаслідок інциденту стався розлив нафтопродуктів. І, до речі, я вже бачив повідомлення, що на узбережжі Краснодарського краю Р Ф зібрали тисячу сімсот тонн піску з мазутних плям.
Тим часом в Україну повернули тіла ще п'ятсот трьох полеглих українських оборонців. Більшість з них загинули на Донецькому напрямку. Таке повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Загиблих захисників України вдалося повернути за результатами проведених репатріаційних заходів.